Любі друзі, добрий день! Сьогодні ми будемо готуватися до Нового року. Хоча тільки початок грудня, але ми повинні готуватися. Я зробила такий тортик. Тортик дуже смачний, зараз ми його розріжемо, ви побачите, що це за тортик. Але основне, про що ми будемо говорити, це оці сніжинки. Я тренувалася сьогодні робити сніжинки на Різдво і на Новий рік. І я вам зараз покажу, як ці сніжинки робити. Але спочатку ми розріжемо тортик. І так, тортик у нас шоколадний, з меренгою і з карамелью. Зараз ви це все побачите. О, і сніжинку, бачите, як зразу стало видно. <laughs> Зразу стало видно сніжинку. І так. Прослойка меренги, прослойка карамелі і крем-чіз, а зверху шоколадний крем. Друзі, ми робимо сніжинки. Для цього треба взяти кондитерський шоколад або глазур. Беремо білу глазур, накладаємо в кондитерський мішечок, скільки нам потрібно. Ну, потрібно небагато, я тільки покажу, як це робити. Викладете стільки, скільки вам треба. Цей мішечок занурюємо в кип'яток і так трошки накриваємо, щоб вона не виринала. Отаку. І хай трошки побуде. Тим часом робите сніжинки, які ви хочете. Вчора я малювала такі сніжинки, ви бачили в мене на торті. Це на комп'ютері сніжинки. Беремо ацетатну плівку або файлик, або що-небудь таке. Беремо спирт, беремо спонжик, протираємо спиртом оцю вашу ацетатну плівку, і вона зараз висохне. Це такий важливий момент. Поки ми це все робимо, у нас глазурь розчиняється. Темперувати її не треба.
Так, зараз глянемо. Ну от, по суті, вона вже починає плавитися. Все. Отак дуже важливо попробувати, чи вона вся розплавилася, не вся. Треба ще занурити трішки, хай там посиде ще трошки. Так, все вийняли. Значить, подивіться, дуже гарна штука така. М'якенька-м'якенька. Зараз ми зрізаємо кінчик. Тоненький кінчик зрізаємо. Так, можна десь попробувати. В стороні, як лягає лінія. Нормально лягає лінія. І тепер беремо і починаємо робити нашу сніжинку. І так робимо всі інші. Зараз я вам покажу таку більш складну сніжинку, але так точно це все робиться. Якщо це літо, то тоді треба поставити в холодильник. Якщо це не літо, залишаєте на столі буквально на декілька хвилин, через декілька хвилин я вам покажу, що буде. І так, пройшло 5-7 хвилин, 10, ви відчуєте, скільки повинно пройти, і ми знімаємо наші сніжинки. Якщо такі речі, тоді можна зробити поки так, а як будете вже на торт ладнати чи на капкейк, сюди капнути трошки шоколаду і буде все чудово. Ну, краще, щоб не ламалось, звичайно. Але таке життя бентежне. Все буває. Попробую без ножа. Бачите, без ножа знялася краще. Дуже гарна сніжинка.
Так, тепер ця сніжинка. Ну і так ми знімаємо всі сніжинки. Також зробили 2025 рік, тут ялиночки якісь помалювали. Ну, тобто ви можете все зробити по такій технології. Так, я вам щиро дякую за те, що ви мене слухали, дивилися. Бажаю вам гарних свят, Миколая, Різдва, Нового року і здоров'я.